Найбільш славетний рік у кар'єрі гравця Олександра Шовковського – 1999-й. Тоді голкіпера номінували на «Золотий м'яч», і довгий час він залишався одним з двох українських гравців, хто був у списках на премію. У сезоні 99-2000 було куди важче, ніж у попередньому, коли київське «Динамо» зупинилось аж на стадії півфіналу Ліги чемпіонів і програли Баварії 3-4 за підсумками двох матчів. Тоді пішли Шевченко і Лужний. Ворота Шовковського стали вразливішими без залізобетонного правого захисника. У тому сезоні «Динамо» довелось вперше у своїй історії зіграти проти Лаціо, легендарної команди з Нестою, Вероном та Недведом. Ці хлопці в тій кампанії візьмуть друге і останнє в історії Б'янко-Челесте Скудетто, а сам Недвед через 3 роки стане володарем того самого золотого м'яча.
Ви маєте розуміти, що це зовсім інше сприйняття ситуації, коли ти граєш і коли ти готуєш команди до гри. Це перше. По-друге, дуже багато часу пройшло з того періоду, і формат змінився. Зараз немає переваги виїзного голу, і зараз всі команди планують і готуються, і тим більше формат нового турніру, він зобов'язує грати на перемогу для того, щоб посідати найвищі місця і далі боротися.
Тоді, у 99-му, динамівці програли двічі. Загалом історія протистоянь між киянами та римлянами не така вже й велика, лише 4 матчі. І жодної перемоги «Динамо», на відміну від усіх інших суперників киян, на етапі ліги чинного турніру Ліги Європи. Отже, саме час переписати історію. Лаціо вже давно не чемпіонський клуб зразка 2000 року. Команда втратила багатьох важливих гравців з попереднього сезону, а ще прийшов новий головний тренер Марко Бароні, який поки що демонструє посередні результати. Поки лише 8-ме місце після 5 турів. «Динамо» своєю чергою на початку сезону виглядає потужно, так само, як і наші партнери, компанія Favbet. Гра розкриває тебе. Марко Бароні за свою 24-річну кар'єру був головним тренером у 17 клубах. Лаціо в цьому сезоні став 18-тим. Очевидно, що надовго він не затримувався у жодній з усіх команд. Його найдовший термін роботи був з 2021 по 2023. Тоді Бароні працював у Лечче. Цей період можна вважати і найбільш успішним у кар'єрі тренера. У першому сезоні він виграв серію Б, піднявся до головної ліги Італії і в наступному сезоні ледь не вилетів назад. Тож керівництво Лечче швидко розпрощалося із тренером. У цьому сезоні Марко Бароні грає в цікавий для глядача футбол, проте поки що безрезультатний. У 5 матчах серії А лаціале здобули лише 7 очок. Цікавий футбол полягає в тому, що команда за ці 5 матчів забила 9 м'ячів. Це один з 4 найкращих показників у чемпіонаті.
При цьому підопічні Марко Бароні пропустили 8 разів. Гірша оборона в лізі тільки у Парми, яка пропустила 9.
В усіх матчах, які Лаціо зіграло в чемпіонаті Італії, вони в кожному матчі забивали, але і в кожному матчі пропускали м'ячі. В останньому матчі це було два пенальті, і можна з цими новими правилами, які зараз введені, там дискутувати стосовно того, чи були ці пенальті, чи не були, але для нас ми дивимося більше на те, як команда готує свою гру в обороні, в атаці, за рахунок чого вони намагаються грати, де є слабкі сторони, де є сильні сторони. Так і ми аналізуємо це і доносимо до наших гравців, і будуємо свою стратегію.
Однак зараз Лаціо багато контролює м'яч, насідає на ворота суперника і робить багато навісів. В середньому майже 20 за гру. Це найбільший показник у серії А. Але не даремно Шовковський згадав про минулий матч. На вихідних Лаціо обігрував Фіорентину із рахунком 1-0 в гостях, допоки арбітр не призначив два дуже сумнівних пенальті. Один з них на гравці фіалок Додо. Таким чином Лаціо програло Фіорентині в останньому турі 1-2.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
І ще трошки про оборону Лаціале. З 8 м'ячів, які команда пропустила, половина була забита у перші 15 хвилин матчу. Тож чи слід очікувати від «Динамо» агресивного початку гри?
Тобто ви вважаєте, що після 15 хвилин гра закінчується?
So do you think that after 15 minutes of the match, I mean, the match is over? <laughs>
Ми розраховуємо на цікаву гру, яка впевнений буде, від якої впевнений буде отримано задоволення уболівальників, а гра складається з 90 хвилин, і треба мати концентрацію і готовим бути на протязі всієї гри тих 90 хвилин і того компенсованого часу, який додасть арбітр.
«Динамо» у цьому сезоні лише посилило атакувальну ланку своєї команди. Олександр Піхальонок, Максим Брагару прийшли ще влітку, а Едуардо Герреро приєднався до клубу вже на початку осені. У Лаціо все зовсім навпаки. Команда втратила головних зірок в атаці. Перш за все говоримо про Чіро Іммобіле, багаторічного бомбардира Б'янко Челесте. Пішли і Феліпе Андерсон та Луїс Альберто, який хотів провести всю кар'єру в цьому клубі, однак сторони не змогли дійти спільного знаменника. До втрат можна додати і Ніколо Казале, Луїса Максиміано та знайомого нам Маркоса Антоніо, який виступав за «Шахтар». Зате Лаціо викупили трансфер Матео Гендузі. З тієї ж Фіорентини прийшов екс-гравець збірної Італії Гаетано Кастровіллі. А в оренду Лаціале взяли Нуну Тавареша, лівого захисника, який за 3 матчі вже віддав 3 гольові передачі.
Ось кого ви точно знаєте з цієї команди. 37-річний Педро досі виступає за Лаціо. Іспанець четвертий сезон тут проводить, не є основним, однак італійська преса прогнозує, що він з'явиться з перших хвилин у матчі з киянами. На прес-конференції Марко Бароні підтвердив інформацію щодо змін у складі.
Завтрашній матч, безумовно, стане можливістю для тих, хто грав менше. Я вважаю всіх гравцями стартового складу, і вони впевнені, що від усіх буде найкраща гра. Поразки завжди болючі. Ми швидко її проаналізували.
Le sconfitte sono sempre dolorose,
Мушу сказати, що є позитивні аспекти, пов'язані зі змістом гри.
chiaro, abbiamo fatto anche un'analisi veloce, però devo dire che ci sono comunque degli aspetti che sono quelli legati appunto a molti contenuti della prestazione, che sicuramente la squadra in tutte le partite ha costruito tanto.
У всіх матчах ми робили навіси, заробляли кутові, мали удари по воротах, мало дозволяли пробивати по власних воротах. Ми повинні бути більш агресивними перед чужими воротами і водночас зацементуватися в обороні.
Пишіть у коментарях, із яким рахунком завершиться перший матч «Динамо» у Лізі Європи. Чи є шанси проти такого Лаціо? Також не забувайте підписуватись на канал, ліпіть вподобайки, якщо вам сподобалось, і тисніть на дзвіночок, аби бути в курсі останніх новин українського футболу. Для вас працював Михайло Мисливий. Переможного вам вечора!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.